Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, а це B Y D Song Plus. На ньому колись був встановлений G B T порт. Ми замінили його на chademo. Ось так він виглядає. І сьогодні ми хочемо влаштувати екскурсію по зарядним станціям міста Києва, куди руки дотягнуться, але при одній умові. У нас є chademo і є наш девайс Chademo C C S два Combo. Хочемо подивитися реальні потужності, скільки може в себе приймати Song. Ну і покажемо вам, як буде працювати наш девайс. Отже, заварюйте чай або каву і готуйтеся до цікавого контенту. Ми починаємо з chademo на станції А Е в білінгу EcoFactor. А, максимальна потужність у неї біля сорока трьох кіловат, але зараз ми все вам покажемо. Отже, під'єднуємо перший роз'єм chademo. Розпочали chademo C C S. Підключили. Дивимося, що нам зарядка показує. Зараз на авто тридцять три відсотки. Чекаємо, чекаємо корисної інформації. А дай, будь ласка. Зараз ми, мабуть, дев'яносто сім дев'яносто шість ампер, чотириста сімдесят один вольт. Так, по нашому додатку сорок п'ять кіловат через C C S на даний час забираємо. Chademo C C S дає вам можливість заряджатися більш потужно, але це ми покажемо трішки пізніше сьогодні по відео. Але він дає другу важливу можливість – це обирати, через що заряджатися. Бо, можливо, C C S буде зайнятий, буде вільний chademo, ви зможете безпосередньо і скористуватися chademo. Це доволі таки зручно. Отже, під'єднали chademo роз'єм. Олексій, будь-, покажи, будь ласка. А, зараз, а, Song починає набирати, піднімати вольтаж, тому тримає двадцять ампер. Зупиниться приблизно, а, двадцять ампер. Бачите, навіть запит від автомобіля безпосередньо.
Все, розкачався.
Да, сто п'ятдесят ампер все є. І бачимо сорок чотири і три кіловата при сорока трьох можливих забираємо з даної станції. Давайте подивимося, що в авто у нас відбувається. Автомобіль трішки з запізненням оновлює свої дані. Показує зараз тринадцять кіловат. Ось сорок три і три. Все чудово.
Будемо завершувати тут е, зарядку і їдемо на інший вид е, зарядної станції. Зарядна станція е, Тока. Е, теж два роз'єма chademo та C C S два combo. Ми під'єднали, зараз заряджаємося. Давайте подивимося, що у автомобілі відображається. сорок сім і дев'ять кіловат авто показує, тридцять шість відсотків. Чим, знову ж таки, chademo та C C S зручний, тим, що якщо, наприклад, один роз'єм у вас зломаний, то ви точно зможете зарядитися через другий роз'єм. І це доволі таки зручно, бо в дорозі е- час дуже важливий. Що по нашому додатку? сто чотири ампери, сорок дев'ять кіловат. Забираємо максимум. Наступна станція Ясна. Під'єднали chademo C C S. Тут, на жаль, дуже погано видно. Давайте я вам покажу а, в авто. тридцять дев'ять кіловат. Зараз автомобіль приймає в себе. Ага, обновилось сорок сім і два кіловат. Майже максимальне значення. Но для нас саме цікаве зараз буде починатися ось з тієї станції. Там уже C C S доступний більше п'ятдесяти. Ну що, давайте будемо переміщуватися. Отже, станція Кастот, chademo та C C S. Під'єднали ми через наш роз'єм chademo C C S девайс. Дивимося на значення. дев'яносто сім кіловат, сто шістдесят сім ампер, п'ятсот вісімдесят вольт. Зараз на батарейці сорок шість відсотків. І це станція дуже цікавий зразок, бо, наприклад, на chademo тут п'ятдесят кіловат, а C C S можливий на сто двадцять кіловат. І саме ви, шановні наші клієнти, обираєте, через що заряджатися. І другий важливий момент цікавий, то що chademo коштує десять тридцять дев'ять, а C C S коштує тринадцять гривень. Отже, ви можете навіть обирати, по якому тарифу а, собі заряджатися. Давайте подивимося, що пише, показує безпосередньо авто. Авто, звісно, трішки занижує. дев'яносто шість і п'ять показує. сорок сім відсотків. До повної зарядки тридцять вісім хвилин прогнозує. Доволі таки непоганий результат.
Але слід е, зауважити, що наш девайс, він розрахований на двісті кіловат потужності. Залишилось одне питання не вирішено: де знайти такий автомобіль, який може з китайців заряджатися. Але очікуємо в нашому парку поповнення і, думаю, зможемо показати вам і такі цифри. Зараз ми поїдемо на зарядну станцію Chademo сто кіловат та сі сі ес сто двадцять кіловат. Там поряд ще сто вісімдесят є, на ній теж попробуємо, протестуємо. Ось саме це, про що я завжди кажу. Бачите, це зарядка, тут Chademo сто кіловат і сто двадцять сі сі ес. Це бензиновий автомобіль, який займає місце. Так як постійно на відео наголошую, що саме зручне місце портів — це спереду, у Сонга повільно знаходиться з цієї сторони. Якщо я під'їду сюди автомобілем е, задньою частиною, шланг, скоріше всього, не дотягнеться. Але ми під'єдналися до... Поряд стоїть станція е, сто вісімдесят кіловат сі сі ес. Під'єдналися п'ятдесят три відсотки зараз. І ось такі ми маємо значення. сто шістдесят сім ампер, дев'яносто сім, майже дев'яносто вісім кіловат потужності. Звісно, через Chademo сі сі ес. Давайте подивимося, що безпосередньо автомобіль нам показує. Автомобіль нам теж показує такі значення. Процес заряджання відбувається. І ось тут ситуація, коли, бачите, на Chademo під'єднатися неможливо, але можливо на сі сі ес. Якщо б ми під'єдналися на Chademo, там теж було б цікаве значення, бо там Chademo сто кіловатний. <clears throat> Не путати, будь ласка, з кастрованими перехідниками, які більше п'ятдесяти кіловат не можуть по потужності. Наш Chademo порт, він розрахований на двісті кіловат. Але ми під'єднались на сі сі ес два, і процес зарядки відбувається все добре. За чотири хвилини, чотири, ну да, п'ять хвилин буде п'ять кіловат, одна хвилина один кіловат майже. А, що цікаво, хотів би ще вам розповісти. Скоріше всього, звісно, ви спитаєте, яка же вартість а, цієї інсталяції. Встановлення Chademo порта для byd Song коштує тисячу триста доларів. Додатковий девайс Chademo сі сі ес коштує чотириста доларів. Таким чином, ви за тисячу сімсот отримуєте рішення які можете заряджатися на будь-якій зарядній станції. Додатково в цю вартість входить програмний комплекс на планшет встановлення щодо регулювання потужності заряджання, а також чашка кава в нашому офісі. Всім гарного дня, дякую за підписку. Чекаємо вас в коментарях, що думаєте з приводу такої інсталяції. На ста кіловатах, звісно, ми не зупиняємося, будемо продовжувати, будемо бачити і сто п'ятдесят, і двісті кіловат, аби таки у нас мирне небо було над головою. Всім гарного дня, лайк, підписка і чекаємо в нашій телеграм-групі, там дуже палкі розмови. Всім пока, з вами була команда ChargeSPY.